Там є вільне місце, бачиш? Угу. Ну що, е, мої вітання, дорогі п'ятикласники. Мене звати Сергій Анатолійович. Я приїхав до вас із е, такої багатокультурної Буковини, як називають її в нас, це край, де варто жити. Запрошую вас відвідати по можливості. Якщо треба екскурсію, організую. Перед початком нашої з вами роботи дозвольте нагадати вам про алгоритм дій в разі повітряної тривоги, оскільки ми з вами в таких обставинах живемо, коли мусимо зважати і на це. Отже, в разі оголошення сигналу повітряна тривога ми з вами залишаємо речі на своїх на столах, організовано покидаємо клас, рухаємося до укриття та перебуваємо там до завершення. Все це робимо тихо та спокійно. Але сподіваюсь, що ці настанови нам сьогодні не знадобляться, оскільки щиро вірю в силу і потужність наших Збройних сил України. Сьогодні дійсно дуже незвичний день, і я пропоную вам познайомитися із деякими подіями, які відбулися саме шістнадцятого травня. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році відбулася перша успішна робота лазера американського фізика Теодора Майлона, започаткований ЮНЕСКО, на, це, на честь цього започаткований ЮНЕСКО Міжнародний день світла. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році японка Табеї Дзюнько, чи Дзюнько стала першою жінкою, яка підкорила Еверест. У дві тисячі восьмому році Україна стала сто п'ятдесят другим членом Світової організації торгівлі, що теж було визначною подією для нашої держави. Крім того, у дві тисячі шостому році започатковане досить таке ще молоде, неофіційне, але дуже любиме всіма свято День вишиванки, яке покликане нас закликає до єдності, до культурного відродження, до відродження всього багатокультурного багатства українського народу. Власне, започаткований цей день студенткою Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, моєю коліжанкою, я теж мав честь навчатися і навчаюся і нині в цьому університеті. І, до речі, він у вас навіть є ось тут зображений, дуже гарне місце на Буковині, його називають Український Хогвартс. Запрошую відвідати. Ну і крім того, сьогодні для мене визначна подія. Сподіваюся, що цей день також запам'ятається і для вас, оскільки сьогодні вже у нас з вами зустріч наша, наше з вами знайомство, яке я точно запам'ятаю на все життя. Сподіваюся, що і ви будете згадувати цей день з посмішкою на обличчі.
Перед, власне, ми з вами не так знайомі близько, тому пропоную вам зараз, по-перше, познайомитися, а по-друге, висловити свої враження щодо зустрічі нашої з вами сьогодні. Для цього ви можете або відсканувати ку ар код, або я скидаю вам у групу покликання на е, платформу Mentimeter, де ви в одному місці, в першому рядочку вписуєте своє ім'я, а в другому вписуєте, де дев'ятий Д, ось він дев'ятий Д, а в другому вписуєте, чого би ви хотіли, враження, емоції, можливо, якісь такі очікування ваші. Тобто від вас вимагається ім'я і очікування. А ми зараз з вами спробуємо побачити ваші результати. Не соромтеся. Якщо в мене спрацює інтернет, то зараз мають з'являтися ваші відповіді. Пробуємо. Підключилися, змогли, перейшли. Окей. Є?
Слово за ім'я, так?
М?
Зверху ні.
Так, зверху ім'я і знизу одним, двома, трьома словами очікування від сьогоднішньої зустрічі. У нас є Дар'я, Назар, Анастасія. Приємно познайомитись. Є Валентина. Він став, він став вчителем року. Він, тобто я, напевно, так? Дякую.
Там же ж перше ім'я і друге.
Окей. Ім'я і друге побажання. Очікування, так, все правильно. Так, Уляна, класний, чудовий урок. Сподіваюся, що він вдасться. Шумейко Владислав, Вероніка, хороші враження. Отримати знання. Сподіваюся, що ви сьогодні почуєте щось нове. Христина, успіху, Діана, Софія. Надзвичайно приємно з вами познайомитися. Бачити вас, бачу на бейджиках ваші імена, спробую нікого не переплутати і правильно до вас звертатися. Є. В принципі, є. Справилися? Окей. Я вам щиро дякую. Ми їх віртуально залишимо в такому собі сейфі і повернемося до нього наприкінці уроку. Це ми з вами закриваємо. Двічі відкрилося. Окей. О. Так, оце, все. Окей. Працюємо далі. Для того, аби ми з вами окреслили рамки сьогоднішньої роботи, пропоную вам таку сьогодні систему оцінювання на уроці. Оскільки ви вже дорослі, ви дев'ятий клас, ви вмієте самооцінюватися, вмієте критично ставитися, не критично, скажімо так, конструктивно Себе оцінювати відповідно. Сьогодні на уроці буде оцінюватися і правильність, і науковість викладу вашим, вами матеріалу, і те, як ви розумієте його, і точність вживання вами е, географічної номенклатури, термінології, ступінь самостійності вашої відповіді і так далі. Враховуватиме це також е, рівень засвоєння теоретичних знань і сформованості ваших практичних умінь, досвід творчої діяльності. Детально із критеріями, якщо вам цікаво більші, ширші критерії, ви можете перейти за ку ар-кодом, ознайомитися. Це мій, е, розміщено на моєму сайті вчителя. Критерії до сьогоднішнього уроку, можете з ними більш детально ознайомитися. Ну і крім того, в ході уроку ми будемо працювати над самооцінюванням. У вас на столах є ось такі картки самооцінювання, де з одного боку у вас є етапи уроку, з іншого боку оціночка. Є? Так, беріть кожен собі. Якщо наприкінці кожної вправи, я вам буду нагадувати, але здійснюємо самооцінку, справилися із завданням добре, ставимо собі два бали, справилися частково, ставимо собі один бал, ну якщо не справилися, а я впевнений, що того не буде, то нуль. А, крім того, в кінці ми це все підрахуємо. Звертаю вашу увагу, шановні мої колеги, навчальні учні, не забуваємо про академічну доброчесність та важливість саме об'єктивного самооцінювання. Інакше ви не зможете попрацювати над своїми помилками і будете допускати їх в майбутньому. Все зрозуміло? Тоді let's go. Почнемо з того, що зрозуміємо, як ви володієте матеріалом. Для цього пропоную вам такий собі невеличкий кросворд. Я думаю, що ви з ним справитеся дуже оперативно, хоча питань там досить багато, але е, я думаю, що ви з ним справитеся. Це платформа Learning Apps. Знайома вам? Працюєте, виконуєте вправи? Ні. Не страшно, сьогодні спробуєте. Все нормально. Перед вами буде ось такий кросворд. Ви натискаєте будь-де на місці е, кросворду, вам вискакує запитання і ви вдруковуєте відповідь. Наше з вами основне завдання – знайти ключове слово, яке зашифровано під кольоровими буквами, е, квадратиками. Хто справляється, ручка вверх і обговорюємо. Можете навіть не весь кросворд розгадати, але головне, щоб ви справилися з ключовим словом. Зайшли? Виходить? Ок. Там де-не є підказочки. Ну не всюди, чесно, не всюди. Потрібна допомога, кажіть.
Таке. ГАЕС.
Важкувато? Давайте я допоможу. Озвучуйте питання.
Є таке.
Так, є таке. Натискай відповідь. З'явилися букви на кросворді?
І типу цей Enter.
Так, так, Enter. Угу. Має з'явитися.
А можна буде змінити в разі чого?
Не треба тобі його змінювати, це правильна відповідь. Це все з того матеріалу, який ви вчили на попередніх темах. Там все вам відомо. Ну да, ми ж це, ми ж це якраз на попередньому слайді говорили. сто п'ятдесят друга країна, яка стала членом СОТ. Воно там і зашифровано. Є? Ну. Кажіть, якщо є проблеми, кажіть, озвучуйте, не бійтеся. Все нормально. Так, бачу, є правильні відповіді. Можете розгадувати, що там за, що там за ключове слово. Так, є, хорошо. У нас вже є частини букв. М? Ключове. Окей, ми вже підказали. Ой, підказали фактично вже. Е, трошки не вгадала так з одним від-, з одною відповіддю, але фактично вже раз воно озвучено, то я вже його покажу. Це машинобудування, у вас мало бути зашифроване ключове слово. Зверніть увагу, які у нас є зашифровані слова. Там у нас гідроакумулююча електростанція, марганець, польові шпати, металургія, хімічна промисловість, Нікополь і так далі. Бачите відповіді на запитання, дякую. Ну, вже вийшло те, що вийшло. Не забуваємо в карті самооцінювання поставити позначку по самооцінці своїй. Отже, як ви зрозуміли, сьогоднішня тема наша – машинобудування в Україні. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо різні види продукції машинобудівних підприємств, пригадаємо чинники розміщення окремих видів е, виробництв машиностаткування, розширимо свої знання в цій галузі в, в, в економічній географії.